Він не планує в стіни міської ради. А що таке? Знаєте, хочеться сказати, а що ти, фраєр, <laughs> здав назад? Мільйон хоче отримати, мабуть. Йому ж повинні виплатити за цей рік мільйон гривень. От мільйон отримає і піде далі. Тобто для нас з вами, громада, він працювати, я так розумію, не збирається. А я його тут шукаю, якісь надії на нього покладаю. Ось така ситуація. Але знаєте, що цікаво? Коли вони захопили з Куртєвим владу, мого улюбленого Анатолія Пустоварова було також звільнено. І поки його звільняли, його сюди на перший поверх в коморочку посадили. І я ж сьогодні хотіла подивитись, куди Васюка заперли. Думаю, чи є карма? А бачите, його навіть в цих стінах нема. Кажуть, десь на лавочці сидів у п'ятницю. Зараз піду на лавочках його, звісно, пошукаю, але що шукати, якщо вже в соцмережах він дав коментар, що не планує повертатися. Така ситуація, шановна громада.